З нами на зв'язку. Пані Тетяно, дякую, що доєдналися.
Вітаю вас.
А, ось тут в мене таке питання одне вдвох. Перше питання – це про те, що зрештою краще ставити такі штучні ялинки чи ні, бо їх виробництво теж це шкода для екології. І по-друге, чому потрібно здавати якраз ялинки і сосни?
Ну, в першу чергу я хотіла би відзначити, що саме зараз під час таких військових дій в Україні наноситься величезна шкода довкіллю, наноситься величезна шкода лісовим масивам. Протягом цих останніх тільки двох з половиною років більше трьох мільйонів гектарів лісових масивів пошкоджено. І уявіть собі, скільки зелених насаджень, скільки хвойних дерев знищив ворог. І е, Всеукраїнська екологічна ліга і до цього свята, і в минулому році закликала відмовитися від використання живих дерев. Тому що це насправді е, удар по, е, подальший удар по нашим лісовим масивам. п'ять-десять днів, ну не знаю, хто там в березні виходить, виносить, можливо, його не було в цей час вдома. Але ще раз скажу, що це дуже маленький час задоволення, причому дуже сумнівного задоволення, але тому що не може ніяке дерево дати відчуття щастя, спокою в сім'ї або якихось добрих стосунків. Так от ці миттєвості не можуть замінити ті сотні дерев, які могли би ще далі рости, очищувати повітря і зменшувати навантаження внаслідок військових дій на наше довкілля. І попри те, що ви сказали, я перепрошую, але виробництво штучних ялинок, само по собі виробництво, це є звичайне виробництво як посуду, меблів і чогось іншого. Але ці штучні ялинки знаходяться, ну, можна їх використовувати десят, більше десяти там скількись років. І для того, щоб їх утилізувати, є спеціальні підприємства в Україні, які зараз працюють і утилізовують, як і будь-який інший пластик, використовують, утилізують ці речі. Тому от цей міф, нав'язаний е, е, лісорубами, що штучні ялинки шкідливі для довкілля, е, то це ні з чим не можна порівняти з тою страшною шкодою, як ми зараз бачимо ці сотні зрубаних дерев, е, які... А скільки їх залишилося? Експерти Всеукраїнської екологічної ліги, наші активісти в усіх містах України в цьому році порахували, це тільки там, де було пораховано, більше тридцяти тисяч некуплених дерев залишилися на звалищах. Тому перша позиція – це ми закликаємо не використовувати живі дерева для е, тих святкувань Нового року, які традиційно є в Україні. Це перше, бо це можна замінити букетом хвойних е, гілок або е, іншими новорічними композиціями.
Наступне, якщо вже такі ялинки є, звичайно, їх потрібно утилізувати в екологічно дружній спосіб, і це використовується нашими службами комунальними, подрібнюються залишки дерев, і вони використовуються для закриття коренів дерев і кущів, які потім протягом літа утримують вологу навколо цього дерева. І це є дуже хороший спосіб для того, щоб ми могли, ну, принаймні продовжити якимось чином життя цим деревам. Крім того, в дуже багатьох вже господарствах, домогосподарствах, де є тварини, використовують ці ялинки, які залишились від святкування, їх використовують для підстилки тваринам або навіть на подрібнюють і додають в корм тваринам. Тобто є шляхи для того, щоб це дати цьому лад, і в Києві такі пункти є.
Угу.
Звичайно, добре було б уже нашим службам міським зрозуміти, що люди не повезуть на, на край міста свою ялинку просто так, щоб її довести, а деякі...
Так, міські служби тут якраз ми, я щойно дуже довго читала, ми, поки ми налагоджували з вами зв'язок і розповідали про те, скільки у нас а, пунктів, майже в, в кожному районі столиці є по кілька пунктів, куди можна здати якраз а, ялинки і хвойні. А, пані Тетяно,
Ця можливість є, і тому треба цю можливість використовувати.
так, сто відсотків. Дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні. Дякую за те, що розповіли. І е, нехай е, цей день буде, знаєте, такий все одно теплий, приємний і е, таке у нас буде своє власне екологічне, емоційне мульчування, <laughs> якщо можна так сказати, е, якраз е, щоб рухатися далі вперед і робити Україну кращою. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на зв'язку.